Та збірка, яку ви бачите, вона невелика за чисельністю, але вона дуже багата за
42 унікальні ікони із своєї збірки представили Києву науковці Луцького краєзнавчого музею і освятився виставочний зал Українського дому.
Ця принада, пізнання цієї яскравої сторінки нашої культури.
Найдавніша в експозиції «Спас у славі» ікона XVI століття крізь серце відкрила те, що знали ми з мистецтвознавчих праць.
Напередодні нового 2000 року, напередодні 20-річчя Різдва Христова. Я хотів би
І бойчукісти, і Малевич, і інші видатні художники, наші земляки, таки справді ґрунтували свою творчість на високій духовності української православної ікони, а візантійське коріння – то канон, уже трансформований волинськими іконописцями. Старозавітна трійця, Георгій Змієборець, який стає таким близьким і зрозумілим тепер, адже закликає подолати нам у собі своє тваринне начало. Шедеври малярства, волинські ікони представлені на п'ятому поверсі Українського дому і досі зберігають чистий дух старовинних українських храмів, високі моління людей, які прагли наповнити своє серце чистотою і світлом. Православна ікона – то засіб, то допомога християнинові у молитві, коли прагне душа з'єднатися із першоджерелом. І науковці найвищих рівнів, мистецтвознавці, музейники, журналісти відкриття цієї виставки сприйняли як значущу подію, яка допоможе і об'єднати нас, роз'єднаних географічно, у спільному духовному полі.
Різних свят і все, що пов'язано. Я думаю, не загально.
Адже в Господі єдине все людство, тим паче єдині усі ми на своїй українській землі. Виставка діятиме по 20 січня.